До бабці листа я складаю.
Бувай.
Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається.
Шановні, ви знаєте щось про Різдво? У ньому хто головний? Назвіть мені його.
Від серця до серця різдвяне диво крокує, вже свято дзвіночки за вікнами сіє, на волю надіє і серце радіє. Хто вірить у казку, дива з тим трапляються, Кока-кола відкривай, свято наближається.
Кока-кола? Ялинка? Казкові дива? Хіба це так важливо? Невже це сенс Різдва?
Привіт!
О, вау! Hi, hello, хлопче! Welcome у світ дівочий.
Я тут.
Та вже знаю, знаю, я на тебе давно чекаю. Про Різдво ходиш, усіх питаєш. Очевидно, не помічаєш.
Я хотів.
Неважливо, мене тепер слухай. Щось корисне вкладу тобі в вуха. Озирнись, як все сяє довкола. У Різдва є кодове слово.
Ну.
Ну ж бо, хлопче, вмикай свої мізки. Що за слово?
Ну.
Правильно, знижки.
Знижки.
Sales, дисконто, рабат, розпродаж, подарунки, косметика, одіж. Поки ти втупився в книжки, щастя тане, бо щастя то знижки.
Знижки.
Мій девіз: не прогав моменту, на Різдво живи в торговому центрі. Вигляд тебе не мейнстрім, хлопче. Твою фотку ніхто лайкнуть не схоче. Ну, гаразд, дам тобі сорочку брата. Вже йому накупила багато. Я візьму тебе шопитись, друже, бо у тебе смак, видно, не дуже.
Зачекай, я прийшов геть за іншим. То невже Різдво це лише знижки?
Звісно, так. В цьому тільки причина. Мій герой – менеджер магазина. Напишу йому вдячності оду. Він творить щастя для народу.
Твоя думка більш схожа на жарти, бо Різдво чогось більшого варте. Бувай! Я не вірю, що це так буденно. Різдво свято незвичайне, натхненне, і герой його хтось особливий. Якби ж знати, я став би щасливий.
Привіт, Антоне.
Ти геть закис, братан. Що сталось? Ти захворів, чи щось не склалось?
Скажи, Антон, кому писати? Хто ж він, творець усього свята?
Не знаю, друже, сам вагався. Єдиний варіант зостався. Олень Рудольф. Він позитивний, активний, хоча трішки дивний. Та діти його люблять дуже. Не переймайся цим, друже. То це всього лише завдання. Життя коротке для страждання.
Я так нічого й не дізнався, хоч як старався і намагався. Тут справа вже зовсім не в творі. Здається, щось бракує долі. Щось сталось тут, де б'ється серце, так пусто, аж душі не йметься.
О, друже мій, скажи, чому сумна душа у день великого Христового Різдва? Для твого щастя Божий син зійшов з небес, і ангел звістив новину.
Привіт. Привіт, сусіде. Я невчасно? Ми печива спекли з запасом. Тебе схотілось пригостити. В Різдво так хочеться радіти. Але якщо сказати чесно, це привід був тобі принести дарунок кращий, аніж їжа. Це Біблія. Нема святіше й дорожче книги на планеті. В ній є питання життя і смерті, і в ній історія різдвяна, бо люди вірять лиш в оману. Тут істина жива й єдина про Бога і святого Сина.
Різдвяна? Правду ти сказала? Заходь, розказуй все, що знала.
Яскрава зіронька з'явилась вдалині, у темну ніч дрімали в полі пастухи. Та раптом сяйво освітило з висоти, і ангел звістив новину: Вифлеємі в яслях родився Спаситель світу, і на нього світ може він розбиті серця любов'ю зігріти, дарувати вічне життя.
Він не прийняв цю книжку.
Яскрава зіронька з'явилась вдалині, у темну ніч дрімали в полі пастухи. Та раптом сяйво освітило з висоти, і ангел звістив новину: Вифлеємі в яслях родився Спаситель світу, і на нього світ може він розбиті серця любов'ю зігріти, дарувати вічне життя.